Знаєте, це вже навіть трохи кумедно. Різного штибу провладні політтехнологи і придворні писаки, лизаки безкінечно довгі роки розповідають українцям про те, який низький рейтинг у Петра Порошенка. І як він ніколи-ніколи не зможе конкурувати з найвеличнішим лідером сучасності Володимиром Олександровичем Зеленським. І що Зеленський вже зовсім не турбується про конкуренцію з боку ненависного йому Порошенка. І ми, звісно, можемо вірити в це. Але потім ми бачимо чергову заказуху проти Порошенка в ЗМІ і в соцмережах, масово поширену, і розуміємо, що, мабуть, не все так просто, як співають продажні політексперти. Мабуть, все-таки у Зеленського є страхи з приводу Порошенка, і то не малі, бо інакше він би так не вкладався в спроби обісрати все, що робить п'ятий президент. А робить Порошенко багато. І от знову канали-мільйонники в Телеграмі, інші помийки Офісу президента починають розганяти відверту заказуху. Намагаються переконати менш освічених співгромадян у тому, що нібито відрядження Порошенка в Штати якось там може нашкодити Україні. Ну дійсно, цього року влада тупо злякалася заборонити виїзд лідеру опозиції в США, як це сталося в минулому році. Тому тепер вони просто хочуть обісрати цей виїзд і вкидають купу грошей на чорнуху. Заказні обсираючі статті. Краще би хоч раз в житті щось купили і передали військовим, тим паче от якраз шостого грудня День Збройних сил України. Ця заказуха – пряме свідчення того, що Порошенко все робить правильно і, головне, ефективно. І це дуже дратує найвеличнішого лідера сучасності. Навіть не варто розвінчувати набір брехні в тих публікаціях, проти цього говорять самі факти. Саме за Порошенкової каденції Трамп почав передавати Україні летальну зброю, зокрема оті перші джавеліни. А ось при Зеленському на Трампа завели кримінальну справу в Штатах через їхню розмову телефонну. Плюси поїздки Порошенка очевидні. Команді Трампа і взагалі американському істеблішменту показали реальну картину війни Росії проти України, наміри Кремля. Саме реальної картини не вистачає новому президентові США для розуміння, що робити, як змусити Росію до миру. Крім того, приїзд лідера опозиції – це плюс для України загалом і навіть для діючої влади, для того ж Зеленського зокрема. Бо американці вже взагалі-то бачать згортання демократії в Україні. І європейці бачать, а американці якраз дуже цінують, коли можуть спілкуватися з представниками усіх парламентських сил країни, а не лише з провладними.
А загалом Порошенко провів десятки продуктивних зустрічей, які точно працювали на Україну. До речі, перед зустріччю з Єрмаком Майкл Волц, а він буде радником Трампа з питань нацбезпеки, мав бесіду з п'ятим президентом України на полях партійного заходу. Зустріч пройшла, як прийнято казати, на ногах, але тривала досить довго для такого формату, десь аж півгодини. І варто сказати, що той факт, що спершу Волц зустрівся з Порошенком, а тільки потім зустрівся з засланим Зеленським до США Єрмаком, це показово, це, скоріш за все, не випадковість абсолютно. В міжнародних дипломатичних стосунках такі ходи дуже добре прораховують, уважно. Уже кілька разів доводилося зустрічати інформацію про те, що команда Трампа не хоче бачити Єрмака і інших замішаних в корупції діячів з творчого колективу «Квартал дев'яносто п'ять». Але Зеленський вперто намагається все рівно впхати свого завгоспа усюди. І таке рішення від команди Трампа – це ще один натяк нашому недалекому зе-президентові, недосвідченому в міжнародних відносинах, що отак от робити не можна. Найгірше те, що через отакі от вибрики Зеленського може постраждати вся країна. А чому? А тому, що ми обрали такого президента в дев'ятнадцятому році. Отож, Порошенко був у США і працював там для підтримки позицій України. А коли ви побачите десь дописи про те, що начебто Порошенко шкодив Україні, знайте, що вони оплачені з корупційних схем влади. І йдеться про великі суми, десятками тисяч і причому не гривень. Ті телеграм-канали чи інші ЗМІ, які таке поширюють, вони готові на будь-яку гидоту заради грошей. Тому і довіра до них має бути відповідною. Слава Україні! Слава зе ес у, на яких усе тримається. Переможемо!